Це відео створено під час війни з ціллю задокументувати варварство путінської Росії проти України у 2022 році. Ненька відбудується, злочини залишаться в історії, задокументовані в тому числі в цьому циклі відео. Хроніки варварства Росії проти України. Перша частина. Почнемо з Києва, який став головною ціллю російських військ наприкінці лютого. Захопити місто їм так і не вдалося, але передмістя Києва дуже сильно постраждало, особливо західне. Міста Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка. Це були невеликі, але дуже комфортні міста поблизу Києва. Після війни маленьке місто Буча, про яке навіть в Україні не всі чули, стало відоме на весь світ. Тепер у свідомості людей воно асоціюється з розбитими будинками, вбитим цивільним населенням і великою трагедією українського народу. Гостомель був відомий тим, що в ньому знаходиться міжнародний аеропорт Антонов. В його ангарах стояло багато вантажних літаків українського виробництва. Серед них найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія», який в результаті боїв на аеродромі був зруйнований. Від сильних обстрілів постраждало не тільки передмістя, а й деякі райони Києва. Наприклад, житловий масив Виноградар, який був збудований на місці одноіменного колгоспу всередині 1970-х років. Під час російського вторгнення цей спальний район декілька раз піддався сильним обстрілам. Були загиблі та поранені люди, але найбільш відомим став торговельний центр «Ретровіль» на околиці Виноградара. Внаслідок удару була зруйнована будівля ТЦ. Пошкоджено 20-поверховий бізнес-центр. Загинуло 8 людей та одна людина була поранена. Ще одним відомим бізнес-центром, зруйнованим у Києві, став БЦ «Лувр» біля станції метро Лук'янівська. Велика споруда із залізобетону та скла складалася з двох секцій. Перша, восьмиповерхова, відводилась під торгові майданчики, кафе, ресторани. Друга секція, 17-поверхова башта, відводилась під офісні приміщення.
Чернігів. Місто вже в перший день російського вторгнення було частково оточено, але російські війська поспішали до Києва, тому не проводили штурм, а просто виставили заслони. Українські захисники виставили мінні поля та зайняли кругову оборону. Місто трималося в частковому оточенні з 24 лютого до 6 квітня. Все, що змогли зробити росіяни, це руйнувати місто з артилерії та авіації. Так, 11 березня був зруйнований міський стадіон імені Юрія Гагаріна. Довгий час футбольний клуб «Десна Чернігів» грала в другому дивізіоні, але коли з'явився щедрий спонсор у 2016 році, Десна перейшла у прем'єр-лігу і стала одним з найсильніших футбольних клубів, претендувала на єврокубки. З'явилася потреба реконструкції міського стадіону по європейським стандартам. Було укладено новий газон, встановлено автоматичну систему поливу і підігрів поля. В Чернігів нарешті повернувся великий футбол. Десна грала на досить високому рівні в чемпіонаті України. Перший матч після зимової перерви в сезоні 2022-23 повинен був відбутися в кінці лютого, але через вторгнення Росії сезон так і не поновили. Стадіон імені Юрія Гагаріна був частково зруйнований, а футбольний клуб тимчасово припинив своє існування. 12 березня у центрі Чернігова балістична ракета зруйнувала готель «Україна». Були пошкоджені житлові будинки, загинули сотні жителів міста, але захопити Чернігів росіянам не вдалося. Місто залишилось під українським прапором. Чернігів – нескорене місто-герой. Маріуполь. Весною 2022 року це українське місто стало, мабуть, самим відомим для світової спільноти. Фото та відео руйнувань показували майже всі телеканали світу. Важко було уявити, що півмільйонне місто, центр чорної металургії та важкої промисловості, головний порт Азовського моря та просто красиве приморське місто буде зруйновано майже повністю за лічені тижні. Мабуть, самою відомою будівлею, яка була зруйнована, став Донецький академічний обласний драматичний театр, будівля якого знаходилась на Театральній площі Маріуполя, збудована у 1960 році в класичному стилі. 16 березня 2022 року театр був зруйнований російським авіаударом.
Будівля була зруйнована повністю, під її завалами знаходилось до 300 людей. Точне число невідоме, тому що місто на момент запису цього відео не контролюється Україною. Російські війська здійснювали лобовий штурм міста, знищуючи житлові будинки, об'єкти інфраструктури, морський порт, автомобільний та ЖД вокзал, торгово-розважальні комплекси. Але, мабуть, найбільшу увагу отримали бої за комбінат «Азовсталь», яку утримували бойці полку «Азов» і морської піхоти України. Велетенський завод площею 11 квадратних кілометрів був майже повністю знищений. Торгово-розважальний комплекс «Спорт-Сіті» було відкрито у Маріуполі в 2013 році. Він був просто велетенський, з великою кількістю магазинів, кафе, розважальних зон та великим кінотеатром. Під час боїв за місто він був повністю зруйнований. В Маріуполі було 26 монументальних мозаїк. Вони знаходилися в різних кінцях міста, на вокзалах, будинках культури, кафе. Кожна представляла культурну цінність. Абсолютно всі частково або повністю знищені. Наприклад, мозаїка «Металургія» на залізничному вокзалі Маріуполя. Ще 4 унікальні мозаїки знаходились на фасаді будинку культури «Іскра», який був зруйнований майже повністю під час боїв. А ми переходимо до ще одного міста-героя України – нескорений Харків, який прийняв на себе перший удар руської військової машини і через це був дуже сильно зруйнований. Весь світ облетіли кадри зі зруйнованим районом Північна Салтівка, який прийняв основний удар і як стіна захистив все місто від ворожих снарядів. Мало хто міг повірити, що радянські панельні багатоповерхівки зможуть витримати прямі влучання снарядів з близької відстані, але вони вистояли, щоправда, більшість з них все одно прийдеться зносити. Та це дасть змогу перебудувати цей район по сучасним урбаністичним нормам. В Харкові було зруйновано не тільки панельну забудову, а й десятки місцевих пам'ятників архітектури. Наприклад, будинок на вулиці Свободи, 8. За цією адресою знаходився красивий житловий будинок в архітектурному стилі модерн, збудований в 1911 році.
В наші часи він став відомий завдяки пабу «Старий Кхем» у подвалі будинку, який був дуже популярним серед неформальної молоді Харкова. На вході в паб стояла скульптура Ернеста Хемінгуея, в честь якого він і був названий. 14 березня 2022 року будинок було зруйновано ракетою. Сам паб не працював, але на верхніх поверхах були люди. Двоє з них, на жаль, загинули. Ще одною відомою будівлею Харкова, яка була зруйнована, стала Харківська обласна державна адміністрація «ХОДА». Ця будівля була збудована на початку 50-х років минулого століття на місці схожого будинку, зруйнованого фашистами. Архітектурний стиль еклектика, поєднання класицизму й ампіру. Будівля добре вписалась в ансамбль центральної площі Харкова та стала його невід'ємною частиною. 1 березня 2022 року будівля була зруйнована балістичною ракетою. Разом з нею постраждали і сусідні будинки. Один з них – бізнес-центр 50-та паралель. Свою назву він отримав через те, що саме місто Харків знаходиться на 50-й паралелі. Будівля мала округлу форму. Зі сторони площі вона частково виглядала з-під будівлі ХОДА, тому отримала народну назву «Летуча тарілка». До війни Харків був центром IT, сотні молодих спеціалістів працювали в центрі міста, в комфортних офісах, а 50-та паралель була, мабуть, одним із самих відомих офісних споруд у серці Харкова.